Ну, по-перше, коли стоїш і, знаєте, мені мама говорить, що я товстий, я знаю, що ні, я тростинка.
Мама, мама тобі, от тут мама тобі бреше, все в порядку в тебе.
Юрій Ткач, привіт! Як настрій одразу?
Привіт! Е, такий, з перемінним успіхом, але наразі норм.
Дивимося всі вайни, які ти знімаєш, дуже класно. Дякую. Передав всю атмосферу у початку війни, як люди поверталися, все-все-все. Всі посміялися, тому що ну з цього потрібно сміятись, ми це вже пережили, оркам це ще попереду, скажімо так. Що ти хочеш побажати сьогодні людям, які прийшли, і тим, хто не зміг прийти, але в майбутньому, щоб вони знали, що вони пропускають?
Я хочу сказати, що це одне з найкращих, один з найкращих заходів, який може бути для дітей. І ці заходи будуть ще продовжуватися, будуть ще продовжуватися по Україні, тому у вас буде така можливість зустрітися з багатьма зірочками, які в цей нелегкий час об'єднуються заради перемоги. Так що у дітей повинно бути дитинство, і ми таким чином стараємося його якось так, знаєте, як підтримувати, якщо можна так сказати. Так що всім скоріше перемоги і до зустрічі на параді перемоги в місті Київ.
Чудово! Що очікувати від твоєї творчості в майбутньому, в найближчому майбутньому, для тих, хто слідкує, для тих, хто хоче розуміти, з чого можна ще посміятися?
Дуже багато є проєктів, дуже багато ідей є, але вони стопоряться із-за війни. Але коли вона закінчиться, вже новини дуже круті, не будемо, не будемо їх, як то кажуть, пугати, спугувати, так що нехай, нехай так продовжуються такі дуже круті новини. І мені здається, що якщо ми будемо сміятися і продовжувати сміятися, то це тільки в плюс нам. Отже, сміємось і перемагаємо.
Чудово. Ну і побажання всім українцям.
Я хочу побажати скорішої перемоги всім нам, тому що вже нема сили то все тримати. Вже хочеться, щоб мир в Україні наступив через, ніж вже перемогу. Нам чужого не треба, нам треба лише своє. Ми віримо в Зе Се У, віримо в Бога, до Бога можемо тільки молитися, а до Зе Се У ми ще можемо доторкнутися. І ще раз чекаємо всіх на параді перемоги в Києві.